А що ти робиш? Bek, що ти робиш? Пішли вже. Погуляв. Пішли. Іди. Ні, не туди. Я тобі там водички налила. Пішли. Тут нічого нема. Фу, що ти їси? Пішли, я сказала. Бичара. Bek, пішли. Bek! Що ти там облизуєш? Ти знаєш, що шкоду робиш? Пішли. Давай, поворот. Да, заходь. Молодець.